Сьогодні в Україні відзначають День військово-морських сил Збройних сил України. Знищення крейсера «Москва» та атака на російські кораблі у Севастопольській бухті. Про успішні морські операції наших захисників докладніше у матеріалі. Дивимось.
Вони першими в армії проголосили «Слава Україні» і потопили Москву. Вони мужньо боронять нашу незалежність і зберігають за нами право на море. Вони – військовослужбовці Військово-морських сил України.
Після початку війни вирішив піти в військово-морські сили, так як прийшли сусіди небажані. Я за свою сім'ю, за свій дім, і я навіть не мав сумнівів.
Цю відому відповідь російському військовому кораблю знає увесь світ. Її промовив морський піхотинець, дислокований на острів Зміїний, флагману Чорноморського флоту Росії, який зажадав від українських військових здатися. На початку Великої війни військовослужбовці ВМС України кілька разів зривали висадку російського десанту на Одещині. Морські піхотинці героїчно захищали Маріуполь.
Українці мають пам'ятати ціну цього супротиву.
Одним із перших легендарних потоплень став корабель «Москва», який ще й яскраво палав. Над знищенням ворожого флагмана наші попрацювали в ніч 14 квітня минулого року. Ліквідували завдяки ракетам «Нептун». Для росіян це одна з найганебніших поразок розв'язаної ними війни. Потішили українців моряки і в червні. Українські воїни військово-морських сил ЗСУ в ніч 17 червня відправили на дно буксир окупантів Василій Бех, що прямував на острів Зміїний. Його атакували двома ракетами системи «Гарпун».
Незважаючи на складні умови, у військово-морських силах було відновлено окремий рід військ. Це берегові ракетно-артилерійські війська. Це наші славнозвісні гарпуни та нептуни, в першу чергу, які, до речі, виконали дуже важливу функцію, звільнивши 25 тисяч квадратних кілометрів української морської акваторії.
Військово-морські сили Збройних сил України беруть участь у знакових масштабних міжнародних навчаннях. Серед них українсько-американський «Сі Бріз». Цьогоріч до навчань залучать зразки озброєння та військової техніки, яку ВМС ЗСУ отримали від країн-партнерів. Головним результатом тренувань стане готовність багатонаціональних сил до операції зі звільнення Чорного моря від мінної небезпеки та відновленню безпечного судноплавства. Попри велику війну, ВМС постійно розвиваються.
Під час війни ми змогли створити корпус морської піхоти. Зараз він проходить своє становлення, цей потужний організм.
Зараз відпрацьовуються нові навички, проводиться злагодження цих нових бригад, і в подальшому вони будуть діяти вже як досить самостійний механізм, який зможе забезпечити виконання як і завдань з захоплення узбережжя, з висадки десанту, так і з його оборони, так і операції суходолом.
Ще один напрямок роботи – річкова флотилія.
Формування флотилії розпочиналось з комплектації кораблів з цивільного флоту, вони були мілітаризовані. А зараз завдяки допомозі партнерам, надання матеріально-технічної допомоги, ми збільшили свої спроможності і гораздо ліпше виконувати завдання, які на нас покладені.
Два дивізіони виконують завдання на річках.
Сухопутні війська, вони так само потребують підтримки флоту, але вже в інших умовах на річках. Це як прикриття сухопутних військ, так і їх десантування.
У морі, у повітрі та на суходолі військово-морські сили Збройних сил України впевнено дають відсіч ворогу та роблять все для того, аби повернутися у Крим. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.